Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю, перш за все, це міцного здоров'я, здійснення мрій і скорішої нашої перемоги. І ще хотіла сказати вам, давайте загадаємо одне бажання на всіх і нікому не будемо його, його розповідати, розказувати, що ми забажали, тому що, як кажуть в нашому народі, бо не здохне. Чесно кажучи, думала перед Новим роком знімати, як ми будемо збиратися, готуватися, святкувати, грати в ту ігру, за яку я вам розповідала у минулому відео. Але я вважаю, що як і у багатьох українців, і дуже такого святкового настрою не було із-за цієї клятої війни, і те, що влаштовують нам ці, а, як їх <laughs> м'якіше назвати, виродки, влаштовують нам, да, і, ну, це просто жах, це просто жесть. А, знаєте, всю людяність вони вже втратили, коли ще розпочали війну в нашій країні. Але, ну, взагалі, що вони роблять, це просто, знаєте, настільки мерзенно, настільки низько. І отако думаєш, бляха-муха, з ким ви, наволочі, воюєте, да? З простим народом. Це просто мразоти, труси і взагалі нищити, руйнувати оселі, забирати в мирного населення життя, ну взагалі в людей просто не за що, це повнісіньке дно. Ну, ми давно вже втратили віру в цю націю, вже дуже давно, але кожен раз вони це підтверджують, і з кожним, з кожними їхніми діями в нас все більше і більше зростає до них ненависть і лють. І мені здається, це взагалі ніколи не можна буде пробачити. Ось, з таким настроєм ми зустрічали цей новий рік, і тому я вирішила вже нічого не знімати. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте, чому саме так вийшло. Так, а по, з приводу мого вбрання на новий рік я можу ось тут десь поставити вам фото.
Е, Хочу <laughs> вам показати, тому як мені моє вбрання дуже подобалось, подобалось, як я виглядаю. Ось, і хочу, щоб ви також подивились. Ну, і я вам обіцяла те, що я вам покажу. Але тільки фоточку вставлю. Ось, а святкували ми з нашими друзями у друзів Новий рік, не так, як зазвичай, не з тими, з ким зазвичай святкуємо, зустрічаємо Новий рік. Нас запросили в гості, ми не відмовились, поїхали і там посиділи. І я навіть у цьому році не накривала на стіл, нічого не готувала. Тільки маму попросила, щоб вона зробила галяшку, тому що нашим друзям, ну і всім подобається, як мама готує галяшку. Дуже смачна вийшла, а так основне все накривала на стіл моя подружка, наші друзі. Це коротко про Новий рік. Ось, а зараз вже відсвяткували, зустріли, точніше, цей Новий рік. Трошки оговтались і зараз збираюсь до косметолога, тому що записалась до косметолога ще за півтори, мені здається, тижні до Нового року. Думала перед Новим роком зробити, але в дівчинки було вже все зайнято. Ну, звісно, <laughs> всі хочуть виглядати гарно, свіженько на Новий рік, як би, як би там не було, да. Тому що все одно життя продовжується, дякувати Богу. Ось, і ну, треба якось відволікатись і слідкувати за собою зовні і внутрішньо. Якось так. Тому записалася до косметолога, зараз йду на пілінг, бо бачите, в мене ці плямки, і треба з ними щось робити перед тим, як вколоти ботокс. Бо я вже дивлюсь, в мене ботокса вже давно нема, губи мої десь кудись пішли. А знаєте, раніше, я колись давно казала, буду там, наприклад, ботокс робити, але губи ніколи не буду робити. А зараз же я, коли вже спробувала зробити губки собі, то мені це дуже сподобалось і вирішила надалі робити їх. Так що я збираюсь, я вже приготувала, в чому я піду, і трошки порелаксую. А ви залишайтеся зі мною. Так що поїхали. Це ми вже зробили пілінг і нанесли масочку заспокійливу, а потім ще була, буде зволожуюча.
Друзі, я вже вдома. І щось таке прийшла додому, дивлюсь, ну да, трошки є ну, таке запальне лице, запалення. Але коли вона мені, ну ця дівчинка-косметолог, змила пілінг, <laughs> в мене таке було обличчя багряне, як я не знаю, вона мені сама каже, таке враження, що ми вам цей кровавий пілінг зробили, так кожа дуже цей, воспалена така була. А потім нанесла масочку, я вам знімала заспокійливу. І ще зараз мені нанесла маску і сказала змивати аж завтра, зранку. Тобто на вечір не вмиватися, вона така липка. Ну і ми ще після процедури, я думала з мамою з'їздити в магазин. Але, ну, по-перше, червона дуже була, а по-друге, косметолог мені нанесла масочку і сказала, що краще сьогодні вже на вулицю не виходити, тому що вона липка така, щоб на неї нічого не чіплялося. Ну і так, як робили процедури, каже, а, не треба, треба сьогодні посидіти по можливості вдома. Ну і ладно. Так, Нікуся пішла на тренування, Юра також пішов по справах. Я сама з дівчатами вдома, це буває крайне, крайне рідко. Ось зараз перекушу щось поїм, мені ще борщика зеленого трошки лишили. Буду займатися хатніми справами, думати, що це приготувати на вечерю. А щось я, до речі, там дістала якесь м'ясце, треба буде зробити. Навіть вже і не знаю, що хочеться після новорічних свят, застілів. Ось, і оце ми були у друзів, святкували, там залишились з ночівлею, ну, тому як комендантська година. Ось, і у друзів є сусіди, друзі, ми ще на наступний день до них пішли і їли, нас пригощали обідом, дуже смачний супчик, мені сподобався, називається боябес, там щось декілька видів риби і морепродуктів. Якраз саме те, що потрібно першого січня. Так згадую, думаю, м, зараз би я того супчика з'їла. Ось, але буду їсти зелений борщик. Так що пішла я передягатися, в нас похмура погода. В квартирі сіра сірість. Таке щось сніг з дощем сьогодні йшов. Ні, ну тако дивлюсь на себе. Непогано, непогано. Але це треба ще буде зробити десь дві-три процедурки. І, до речі, мені косметолог порадила Зробити одну процедуру після того, як я зроблю пілінги, але в неї ця процедура не робиться, і вона сама ще собі таку не робила. Але записалась через тиждень, іде і скаже, що скаже мені свої відгуки, але дуже-дуже хвалять а, ту процедуру. Вона від пігментації і від куперозу, ну, взагалі покращує стан шкіри. А в мене і пігментація, і купероз, і все-все. <laughs> Тому треба пробувати. Дивіться, це прям якийсь злочин їсти е, вдень сало з цибулею, з зеленим борщиком, свіженьким чорним хлібчиком. Але це дуже смачно, і я собі зараз це дозволю, тому як мені сьогодні нікуди більше не виходити. Так що смачненького мені, і хто зараз також сідає їсти, вам всім смачного. Ой, в мене прямо аж слина тече, а сало це воно таке смачне, що це просто бомба, бомба ракета. Показати вам, що е, отримала, які подаруночки отримала Нікуся на Новий рік від своїх друзів. І не тільки. Це Рінат подарував таку ось гру, треба буде з Нікусею зіграти. І таку машинку Нікусі подарував. Потім ще один друг подарував набір лєго Майнкрафт. До речі, якось ми на якісь, на якесь свято, здається, на Ріната день народження, чи може раніше, чи на Миколая, не пам'ятаю. То Нікуся Рінату подарила Майнкрафт лєго, йому дуже сподобалось, і ми вирішили також дітям <laughs> надалі дарувати Майнкрафт, ну, лєго, саме не Майнкрафт, а саме лєго, тому як їм подобається знов ж таки сидіти і складати. До речі, дуже багато наборів для дорослих, але вони дуже <laughs> дорогі. Ой, ну, мені здається, цікаво. Мені б самі було б цікаво збирати лєго. Потім Нікусі подруга подарувала ось такий набір. Це для, за доглядом для шкіри. Лосьйон, як ви бачите, ще якийсь. А, це ми з Нікусею дивились, Нікуся переводила це бальзам для зони шиї і декольте. Це щось за спрей. Я не знаю, що це. Що за спрей, треба буде запитати в Нікусі. Ну, скоріш за все, спрей для тіла. І сіль для ванни. Але шкода, що у нас немає ванни, тому, думаю, з Нікусею поговоримо, може, мамі віддамо. У мами якраз ванна, а не душова кабіна. Це нічний набір, він з ароматом лаванди. Дуже приємно пахне.
Потім від мами Дід Мороз приніс ось такий набір лєго Сонік. Це ми з мамою вибирали ще. Мама думала спочатку його подарувати на Різдво, а телефон на Новий рік, але вирішили, що свято Різдва – це головніше свято, ніж Новий рік, тому основні подарунки Нікуся отримала саме на Різдво. А ось цей на Новий рік їй дуже сподобався. Так, зараз ще на першому поверсі є подарунки від куми, Діда Мороза куми. Я тут ходжу з кавою і показую вам подаруночки. Так, і ще хотіла вам показати, знаєте, скільки добра Нікусі випало. Це е, мама нам презентувала. А зараз вам покажу дуже багато корисних речей для дівчат. Сама багата на косметику дівчина в її віці, мені здається. Дивіться, це е, тіні для повік. Це також зараз відкрию, покажу. Потім ось це, дивіться, скільки тут цього добра. Це все блиски для губ. Це консилер. Нікусі він трошки по тону не підходить, може комусь з дівчат подарує. Потім, дивіться, скільки блисків. Тільки треба свої відібрати, бо Нікуся собі все <laughs> взяла. Треба буде спробувати ось такі різні кольори. Ну, червоний це для Нікусі занадто. А мені ось ці подобаються. Ну, це плюс-мінус мої відтінки, але якщо підійдуть Нікусі, то хай користується. І треба ще, зараз вам покажу палетки. А, що ще? Це також тіні для повік. Це також, до речі, мої кольори. Раніше я дуже часто користувалася ось такими кольорами. Трошки фіолетовий такий. І сіренький. Сіренький в мене мій улюблений побився, розсипався. Дивіться, який гарний, трошки з шимером. Красота. Ось, і зараз вам цю покажу. Ку-ку. <laughs> Ось такі кольори, дивіться, можна було нафарбуватись на Новий рік. Ось, але ну, Нікуся не стала розмальовуватись дуже. Ну, вона взагалі тінями не користується, але інколи, коли вони е, ночують з подружкою її у нас вдома, то вони собі роблять мейкапи один одному. І ще ось така палеточка. Також мої, наприклад, улюблені, якщо буду фарбуватися, То ось цим кольором, ось цим, ось цим темненьким і ось ці світлі кольори мені дуже подобаються. Ну, це червоний, мені здається, занадто, але можна десь його спробувати використати. Треба пробувати. Так, це треба покласти на місце, де воно що було, напевно, тут чи ні? Да, чи ні? Ну, не тут, то точно. Скласти, бо Нікуся все розглядала і на місце не поскладала. Як має бути, це треба все скласти. А, що ще? Що ще, що ще? А, це е, пудра. Світленька пудра, зараз ми з вами її відкриємо. Ось все, пудра, і тут є спонж для пудри. Ось такий. Дівчатам, мені здається, це для дівчат рай. А перед цим влітку також купа косметики мамі презентувала. Ну і, звісно ж, мама нам більшу частину мені і Нікусі віддала. Так що, думаю, треба Нікусі, знаєте,
У мене в... Не пам'ятаю, скільки мені років було, ну, в більш молодшому віці. Ось мама мені подарувала такий ящичок для косметики. І він так відкривався там в два чи в три, в три яруси цей, ем, як його, сундучок такий в три яруси був. Там я викладала, розкладала свою косметику. І він такий з залізними елементами, пам'ятаю, сірий був. Мені він так подобався. В мене також була купа косметики. І думаю, щось таке на кшталт Нікусі треба буде подарувати, щоб вона охайно зберігала свою косметику. Ось, і вчилась, щоб в неї все було охайно розкладено, ну, щоб воно не псувалося, не розсипалося, не бруднилося, і буде в неї ось стільки добра. В неї вже є, але треба купити такий якийсь ящичок. Ось, а, а ми Нікусі подарували на Новий рік від Діда Мороза наколінники для волейболу, так як вона в мене це, нас займається волейболом, дуже захоплюється. Її вже стерлися, які ми раніше купували, а це ми їй заказали Asics фірмові, бо в Нікусі дві пари кросівок на тренування, саме Асіксів, і вона захотіла собі ці наколінники. То дуже їй сподобалося, сьогодні пішла перший раз їх випробувати. Так, а зараз спущусь на перший поверх і покажу, що подарувала хрещена Нікусіна від Діда Мороза.
Дивіться, Нікуся вже зібрала лєго. Тільки що мені показувала, як тут що робиться. Дивіться, взагалі як класно, такі деталі. Крабік такий класний, оці а, тваринки прикольні. Дивіться, тут гірка якась, вона підіймається. Ніка, я не можу її підняти.
Не треба.
Ось так. Підіймається. Потім дверцята тут відчиняються. Бачите? Так, ще що в тебе тут робиться? Крутиться. Ще крабик якось так нахиляється, але я не буду робити цього, тому що він може впасти. І ось тут щось кудись Нікуся сувала, <laughs> що ось ця штучка е, також е, опускалася. Дивіться, чесно кажучи, я ж кажу, я б сама таке складала, прикольно. Коли, Нікуся, будеш складати Майнкрафт?
Хто знає. Може ще.
Класний. В Нікусі ще є ось такий Сонік. І з набору той, що подарила, подарувала Нікусі подруга, який я вам показувала, це спрей. Я думала, що це спрей для тіла також. Але це спрей для того, щоб подушку, бачите, pillow спрей, подушку збризкувати. Ось така приємний дуже аромат. Я вам казала вже, що це аромат лаванди, тому що цей набір для сну. Так, і ось те, що кума подарувала. Таку туш для вій. Потім, що це в нас, зараз вам скажу. Помада гелева для брів. Ось ця штучка. Ну і підводка. Ось такі подаруночки були у Ніколь.